Всім привіт! Сьогодні робимо такий терапевтичний макіяж для обличчя і душі. Настрій був так собі, але все ж таки вирішила зробити макіяж для вас з новинками, які в мене є, трошки прикрасити своє обличчя. І, ви знаєте, це дало свій ефект. Відчуваю себе трошки краще. Рада, що, можливо, хтось знайде якісь цікаві продукти і також відпочине разом зі мною. Приєднуйтеся і будемо фарбуватися разом. Сьогодні хочу зробити якийсь легкий, простий макіяж. Трошки втомлена, трошки засмучена, <laughs> трошки обпечена шия новою плойкою. Але хочу зняти цей макіяж, бо є декілька нових продуктів. Сьогодні якийсь складний день. Обпечена от шия. При тому двічі я замовила собі плойку, плойку замовила з Америки, заплатила набагато більше коштів за доставку. Потім виявилося, що штекер американський і для німецького не підходить, треба було замовляти адаптер ще за кучу грошей. Потім я спробувала зробити зачіску, і в мене не вийшло, і я обпекла шию один раз. Потім я думала, ні, треба ще раз попробувати, все вийде, давай. І другий раз в тому ж самому місці обпекла шию, і от, тепер я тут. Наступна сумна історія. Ні, спочатку база під макіяж, хай вона вбирається, а я розповім тоді вже сумну історію. Там пташка так гарно в вікні літає. Коли я спостерігаю за пташками в небі, я завжди думаю, чому я не сокіл, чому не літаю. Так. Це буде макіяж-терапія відео. Буду дуже рада вашим якимось... Ну, це не сумні історії, те, що в мене відбувається. Просто за один день якось <laughs> зібралося багато всього. Чи за останні декілька днів. І ще я несмачний обід приготувала, переперчила рибку, і вона була несмачна. Та й таке. Так, база у мене від Makeup Revolution, вітамінний Primer. Купувала його, тому що говорили про нього, що він ніби як база від Bobbi Brown. Ну, взагалі, дуже приємний кремчик. Мені подобається. Приємно до нього повертатися. Пишіть в коментарях свої <laughs> історії, які вас засмучують, трошки вибивають з колії.
Я переходжу до своєї наступної. Побачила в однієї б'юті-блогерши американської з мексиканським походженням, дуже гарна дівчина. Ось цей тональний від LANCÔME. Дуже гарно виглядала у неї шкіра з цим тональним, і я вирішила і собі замовити. Не пам'ятаю, чи в Дугласі, чи в Sephora, там були знижки на деякі відтінки. І я, ну, звичайно, я хотіла зі знижкою, бо це дорогий продукт. І вибирала собі відтінок і думала, ну, оцей повинен підійти. От, плюс-мінус, може я чи консилера додам, чи бронзера додам, і буде гарно виглядати на шкірі. Він настільки темний. Це відтінок 310N. Коли я його отримала, я думала, окей, я його обережно спробую, і якщо він буде дуже темний, то я його відправлю назад. Оце таке зараз у мене є комбо. Помпочка з цього крему виплюнула так багато якоїсь такої рідини, яка зібралася зверху в баночці. І, ну, я не змогла б його назад відправити, мені б не повернули за нього гроші, і довелося купувати ще один за повну ціну, набагато світліший, і змішую їх тепер. Але я не шкодую, бо вони дійсно дуже-дуже класні. Зараз я буду наносити, і ви побачите. Я змішую приблизно пропорція 2 до 1, дві помпи світлі і одна помпа темного. Він не дуже рідкий. Подобається мені. Упакування також дуже гарне, люксове. Немає нарікань на продукти, є <laughs> нарікання на свою трохи жадібність. Також дівчинка в тому відео, її звати Меліса Алаторе, здається. Вона наносила продукти пензликом від Hourglass. Я знаю, що ці пензлики абсолютно всі і кожен хвалять, вони всім подобаються. І я вирішила інвестувати в цей пензлик. І не пошкодувала, він дуже класний. Я знімала відео в TikTok з цим пензликом, і я там сказала, що мені здається, що цей пензлик наносить всі мої основи набагато краще. І ви знаєте, мені сказали в коментарях, що це дійсно може бути так, що якщо пензлик дуже крутий, то він навіть і краще наносить якісь основи і бази. Я вбиваючими рухами наношу цей крем.
Надіюся, що після того, як я нанесу макіяж, настрій мій покращиться. Я дивлюсь трошки вбік, тому що я дивлюсь на свій екран на телефоні, щоб бачити, що я роблю. Мене трошки <laughs> засмутила ця вся історія з плойкою. До речі, як буде плойка українською? Я називаю апарат, якщо говорю українською. Дуже гарне, приємне нанесення. Цей пензлик мені дуже подобається. Він такий м'який і ним дуже-дуже приємно торкатися до шкіри. Також через те, що він не дуже великий, можна ним пропрацьовувати і зону під очима, і наносити ним консилер. Тональна основа мені також дуже подобається. Середній фініш, не сяючий, не матовий, а фініш от натуральної шкіри, я б сказала. Здорової, зволоженої шкіри. Також наношу на шию, щоб кольори не відрізнялися. На обличчі і на шиї. Пройдусь спонжиком ще. Цього не може бути. Наші сусіди роблять ремонт, і вони вже багато днів не шуміли. А я 2 тижні не записувала відео в YouTube. І зараз, коли цей день такий собі, я вирішила записати відео в YouTube, а вони вирішили робити далі ремонт. Я б сказала, що цей тональний більше йде в матову сторону, ніж в сяючу. Забула сказати, які у мене відтінки. Той, що дуже темний, це 310N, той, що світлий, 120N. N означає, що відтіночок нейтральний цього тонального, що він і не теплий занадто, і не рожевий. Ну, взагалі, мені дуже подобається шкіра після нанесення цього тонального. Вона все ще виглядає як моя шкіра, але здорова, без недоліків. Переходимо до консилеру. Також ця дівчинка дуже сильно рекомендувала цей консилер. Вона говорила, що це її фаворит вже протягом багатьох років. А також вирішила спробувати великий об'єм в ньому. І консилером я користуюся дуже мало, тому вирішила також інвестувати. Кажуть, що дуже гарний цей консилер. Але нібито Dior не пішов з Росії, тому я не знаю, радить вам чи ні. Будь ласка, перевірте, якщо також хочете його купувати. По крапельці сюди, туди, там, де треба. Він також більше в матову сторону йде. І також ось тут біля носа в мене сходить тон дуже швидко. Розподіляю цим пензликом. Слава Богу, з консилером проблем не було. Я відразу вгадала відтіночок.
Подобається, як виглядає на обличчі, його непомітно, тільки трошки висвітлює ті зони, які я хочу висвітлити, вбиваючими такими рухами. Не розтягую ні тон, ні консилер, тому що можуть навіть від дуже класного пензлика залишатися такі кратери, <laughs> я це для себе називаю смуги на обличчі від ворсинок пензлика. Куточок ока висвітляємо, тому що там зосереджений найбільше, найтемніша частина синячка нашого, якщо він є. Я просто висвітляю, тому що тоді погляд мій стає таким відкритішим, якщо там світла зона. Трошки носик. З носиком також треба бути обережним, тому що якщо у вас носик трошки кривенький, то якщо ви висвітляєте його посередині, то ця кривизна вона ще більше видна. І підборіддя. З підборіддя в мене також тон йде дуже швидко. Зараз хочу припудрити все, що нанесла, але тільки в Т-зоні. Пудра від Laura Mercier, моя улюблена, дуже подобається. Треба її зовсім трошки. Буду наносити таким спонжиком, залишки вбиваю і закріпляю консилер. Хтось мені в TikTok написав, що не подобається пудра від Laura Mercier. Дуже я була здивована, тому що ще ніколи не чула <laughs> поганих відгуків про цю пудру. Я її дуже люблю. Вона, мені здається, найкращою взагалі з того, що є на ринку. В мене також є пудра від Givenchy. Prisma Libre, здається, називається. Навіть та пудра не така класна, як ця від Лори. Заматувала центр свого обличчя, також повіки, щоб там консилер не скатався. А також замовила такий пензлик, також по рекомендації тієї дівчинки. Косметика IT Cosmetic називається. В принципі, непоганий пензлик, мені подобаються його ворсинки, те, як він набитий плотно, але він не відчувається дуже якісним. Бронзер. Люблю бронзери. Бронзери – це моя слабкість, і бронзоване обличчя я також дуже сильно люблю, інколи переборщую, але маю право, моє обличчя. У мене бронзер від GloWish у відтінку 01 Light. Світлий, бо я сама світленька і не хочу, щоб шия і обличчя дуже сильно відрізнялися. Це також порада тієї дівчинки. Вона сказала, що вона вже, не знаю, роками користується цим бронзером. Мені він також дуже сподобався. Він має в собі невеличке сяєння, має гарний відтінок. Теплий, але не рижить.
Гарно підкреслює мені мої вилиці. Також зробили мені зауваження в TikTok. Ну, не зауваження, а дівчинка написала, що у нас є в українській мові дуже гарне слово вилиці, а не скули, як в російській. І, ну, я знаю це слово, я його використовую, але в тому відео забула. І зараз нагадую собі. Але я думаю, у багатьох є ця проблема зараз, коли все життя дивився відео на російській мові про макіяж. І навіть анатомія обличчя – це все російські слова в моїй голові. Але добре, що я зараз можу це міняти. Зараз я дивлюся в основному або українських б'юті-блогерів. Датчанка мені дуже сильно подобається, цікаво за нею спостерігати, цікаво її слухати. І в більшості це американські, британські б'юті-блогери, дівчатка, які люблять косметику. І зараз я та дівчинка, яка розповідає про косметику, що мене дуже сильно радує. Я думаю, ви бачите, як трансформується моє обличчя під час того, як я наношу бронзер. Якось воно оживає, правда? І ви бачите, що я пудру в ці зони не наносила, але і пензлик, і бронзер працюють так добре, що плям не залишається. Також я люблю затемнювати трошки складочку і вивести туди вище до скронь. Тоді погляд мій відкривається. І також моє невеличке друге підборіддя затоновую. Цією стороною пензлика я набираю трошки продукту і буду контурувати носик. Зовсім трошки. І потім ще розтушую. У мене було два замовлення цих продуктів. Одне з Sephora, одне з Douglas. Але я вирішила, що я не хочу робити розпаковку. Я помітила, що коли я знімаю розпаковку для YouTube чи для TikTok, то я не отримую так багато задоволення від цієї розпаковки, ніж я б сама сіла, закрилася в кімнаті і все відкрила потихеньку, попробувала, почитала. Коли знімаєш відео, то слідкуєш за тим, щоб в кадр все попало, щоб воно виглядало гарно в кадрі, щоб було все видно і так далі. А хочеться насолодитися от цим продуктом, своїм замовленням, текстурами. І, ну, ті, хто люблять косметику, я думаю, якимось чином мене розуміють, що я маю на увазі.
Також пропрацюю трошки детальніше бронзером свою складочку. Я так роблю майже весь час останні місяці. Не використовую багато тіней. Мабуть, далі продовжу з обличчям. Нанесу свої улюблені рум'яна від Nars. Відтіночок Orgasm. Такі вони дуже-дуже гарного бадьорого рожевого кольору, і є в них шимер. Подобається мені, дуже часто після них навіть не наношу хайлайтер. Наступне зробимо бровки. Бровки — це у мене класика, нічого нового. З палеточки Tartelette від Tarte беру нейтральний коричневий відтінок і промальовую свої бровки. В моєму тіктоці є повне необрізане відео того, як я малюю бровки. Просили підписники показати. В TikTok взагалі треба дуже багато всього обрізати. Дуже шкода мені. Тому перенаправляю тих підписників, <laughs> які люблять також довгі відео, в YouTube. Бровки є. Вони зараз виглядають трошки інтенсивними, але коли будуть очі і губки, то все згладиться. Для очей в мене також є один новий продукт. Це такий міні-стік від Laura Mercier, тіні у відтіночку Amethyst. Дуже подобається багатьом цей відтінок, я теж вирішила спробувати. Перший відтінок я собі замовила, він називається, здається, «Місячне світло», Moonlight. Ні. Це відтінок у мене щось Стауп. А цей аметист, дуже його багато радять і люблять. Я теж вирішила спробувати. Він був недорогий, тому що міні. І ним я буду пропрацьовувати всю повіку і нижню повіку, і потім тільки обережно розтушую і все. Наношу дуже близько до вій, щоб там не було пробілів, бо вони негарно виглядають. Ось так. Такий відтіночок сіро-фіолетовий, дуже гарно підкреслює мої голубі очі. Дуже близько до вій, щоб там не було широкої лінії. Дуже швидко робиться цей макіяж. Дехто розтушовує цей стік навіть пальчиком. Я пальчиком не люблю. Боюсь зробити плями або прибрати десь занадто багато тіні, і буде ямочка чи дирочка на оці. А пензликом дуже швидко і не наробиш багато проблем собі. Ось так, декілька рухів, і ці тіні розтушовуються в гарну димку. Витягую трошки їх.
І знизу так само. Знаю, що в Україні в Glambee можна знайти також дуже гарні рідкі тіні. Мама мені привезла <laughs> один відтінок. Здається, найпопулярніший, четвертий, він такий карамельно-коричневий. Також дуже люблю його використовувати, подобається. Але в цьому є блискітки, а той повністю матовий. Дивіться, як швидко гарно вийшли очі. Трошки додам кольору в зовнішній кутик. Такий ніби smoky eyes вийшов. Підкручую вії. Я вже дуже багато років, ну, не дуже багато років, десь років два, мабуть, три, не підкручувала свої вії, чогось відійшла від цієї традиції, а це вирішила знову повернутись і подобається мені результат і те, як вії виглядають після завивки. Буду використовувати таку туш від e.l.f. Мені подобається пензличок, який йде в цій туші. Це моя улюблена форма, тому що я люблю розділені вії. Наношу від самих коренів і до кінчиків. Настрій вже стає трошки кращим, <laughs> коли бачу своє намальоване обличчя. З цією тушю треба бути дуже обережним, тому що вона має гостренькі голочки і часто, коли попадає в око, то дуже боляче. Хочеться додати трошки сяйня в куточок ока, беру свій стік також від Laura Mercier, цей, про який я говорила, у відтінку Metallic Taupe. І роблю сяючий куточок ока. Трошки розтушую пальчиком, щоб була не така сильна інтенсивність. Для губ використаю комбо своє улюблене Milani, помадка у відтіночку 01 Lavish і олівець від Nabla у відтіночку Nude 2. Спочатку наношу помаду і дам їй застигнути. Потім там, де я буду бачити, що контур не повністю перекритий, пройдуся олівчиком. Побачила новий лайфхак того, як правильно малювати губи, і у мене воно працює дійсно, тому що раніше в мене інколи виходило так, наче я собі вуса намалювала. А секрет заключається в тому, що вище за контур своїх губ треба виходити тільки по центру, а далі прямо по контуру губ іти. Зверху трошки вище, а потім по контуру вниз.
Це правило працює і з нижньою, і з верхньою губою. Ось так дуже швидко. І що ще мені подобається інколи робити, це додавати консилер на центр губ для візуального об'єму. Тому зовсім трошки, спочатку на руку, щоб не переборщити, на пальчик і потім на губи. Можна використовувати помаду дуже світлого кольору, а можна і консилер. Врятую ситуацію таким блиском від Fenty Beauty. Він такий світло-персиковий, з переливом, з блискітками. Зробить мені світліші губки. Дуже приємний на губах, має дуже приємний аромат. Подобається. Так, і ну, вже трошки краще я себе почуваю. Ось такий макіяж у нас вийшов. Сподіваюся, вам сподобалось слідкувати за процесом трансформації мого обличчя і мого настрою. Терапевтичний ефект вдався. Мені трошки легше. Всі назви продуктів я залишу під цим відео. Якщо вам щось сподобалось, заходьте, дивіться. Дякую, що були зі мною. Всього найкращого.